Так, кому цікаво, комерційне приміщення з розведеною вже електрикою, теплою підлогою і пошпакльованими стінами. Ви можете знайти таке приміщення в Гостомелі. Воно складається з двох частин. Я покажу центральний вхід. Окремий вхід, цокольне приміщення, розділене на дві частини. Ліворуч заходимо. Може бути ресепшн, невеличка кладова або вішалочки, одна кімната, центральна кімната і санвузол. Йдемо право, направо. Так, тут у нас ще одна велика гарна кімната. Тут може бути додатковий стіл працювати з окремим санвузлом. Це комерційне приміщення знаходиться по вулиці Вересневій в Гостомелі. Поруч дитяча площадка, один багатоквартирний будинок, гарна парковка. І воно в цоколі цього багатоквартирного будинку. Легкий заїзд, багато паркомісць. Там є супермаркет, там ще багато багатоповерхових будинків. Локація прохідна і людна. Кому цікаво, напишіть відділ продажу, я вам його покажу.